Всім привіт! Знаходжусь зараз в Польщі. Дружина дуже просила приїхати на парк мініатюр. Так що знаходимося зараз недалеко Кельце. Е, місцевість називається Крайно Загуже. Як бачите, позаду мене якась визначна пам'ятка. І зараз буду все показувати. Вхід коштує, скільки я заплатив, зараз подивлюсь. А, не подивлюсь, тридцять дев'ять, по-моєму, чи тридцять чотири. Бо відірвали ось білетик. Відірвали. Зараз буду показувати, там дуже багато я бачу всього. Так що буде цікаво. І перша експозиція, то що було взаді мене, це базиліка Святого Петра в Ватикані. Зараз буду показувати, це, я так зрозумів, центральна площадь. В Ватикані ще не був. А так виглядає в мініатюрі. Так що, бачите, яка дуже гарно. Е, десь, ну так скажу, десь чотири з половиною метра. І е, просили не дотикати. Так що бачите, навіть повторено не на всі статуї, які там є. Гарно. Це тільки перша експозиція. Так, тут є такий парк ще, але то все по порядку. Ми поки зайшли тільки на парк мініатюр. Так що буду показувати мініатюри. Друге, замок Попелюшки. Ось так виглядає. Ну, трошечки менший. Десь трошечки більше, мабуть, як два моїх рости. Третє — це мост Ріалто, Венеція. Теж дуже часто проїжджаю через Венецію, але в самій Венеції ще не був. В Венеції треба їхати не фурою там десь приїжджати, а так на машині, на відпочинок. Тут ось от три експозиції відразу. Це буде Баптистеріум Сан Джованні. Це буде катедра в Пізі. І Крива вежа теж в Пізі. Це, хто не знає, то в Італії. Якось там приїжджав рядом, але часу не було там зупинитись. То хоча б в мініатюрі подивлюсь поки місць.
Наступна експозиція катедра в Мілані. Щось бачу багато е, Італії зараз, але нічого, подивимося все. Зараз покажу, які експозиції ми пройшли, як воно виглядає. Ну, ще багато, ще під саму гору йти. Наступний буде Колізей. Тоже не був ще в Римі, але виглядає супер. Просили експонати руками не трогати, взагалі не трогати нічого. Що ось так виглядає. А, і не покажу е, цей. При кожному цьому є е, опис е, по польській, англійській і німецькій. Написано, що руками просимо не дотикати. Ну, а все зроблено ніби водопад Ніагара. Не знаю, чи він дійсно так виглядає. Бачите, водопад Ніагара. Ну, щось похоже, мабуть. Не був, не знаю. Може і так. Все, наступна композиція Фонтана ді Треві. Рим. Це маленький будинок, десь з мого росту. Хто не знає, має метр дев'яносто, практично два. Це всі ви знаєте, Ейфелева вежа в Парижі. Наступна сразу композиція Нотр-Дам, Нотр-Дам де Парі, також з Парижу. І Тріумфальна арка. Тріумфальна арка. Потім йде з Росії, ми його знімати не будемо. За ті звірства, що є зараз в Україні. І далі зараз, я думаю, що це собор е, в Кьольні. Зараз почитаю, покажу. Ну, я був правий, це кафедральний собор Святого Петра е, в Кьольні. Я вже в Кьольні був. Кому цікаво, може подивитися. Там є музей золота. І можна зайти в сам е, Сам кафедральний собор. Вхід безкоштовний там був. Наступна композиція буде Бранденбурзькі ворота в Берліні. Також був. І десь на моєму каналі є відео. Кому цікаво, теж може подивитися. Оце дуже маленьке, це треба десь пів метра високість. Це якийсь храм в Японії, зараз почитаю. Торіє храм Інцукушіма. Потім е, колесо обзору London Eye. І дуже гарний замок в Німеччині. Називається Нойшванштайн. Чого так добре вимовляю цю назву, бо я тут був. Кому цікаво, там дуже гарно. І в мене це ще дуже там давно був, роки два назад. Дуже гарний замок, кому цікаво, можете подивитися. Рекомендую. Ось такий він гарний в макеті. Та також. Жінки дружині так сподобався, каже, я хочу туди поїхати. Наступна композиція Біг Бен. Теж, думаю, не треба говорити, де знаходиться. Ну, хто не знає, то в Лондоні. Е, хотів показати, є такі е, зони відпочинку. Там всередині можна зайти, там лавочка, лавочки по колу. Так що вже, по-моєму, третя чи четверта. Така, то можна посидіти, перепочити. Зараз перед вами гора Рашмор, Сполучені Штати Америки. Якраз розвивається флаг. І там буде е, е, вказівник, що це таке. Бо поки не зрозуміло. Бо я бачу, там написано якісь е, наподобі вулкана. Це трошки треба відійти. Теж знаходиться в Сполучених Штатах. Це тут дві башні. Зараз трошки зменшив відео. Всесвітній торговельний центр в Америці. І зараз покажу наступний Білий дім. І на кожному, зараз покажу, на кожному стенді, оказується, тут є один до двадцяти п'яти масштаб. Масштаб вказано. Так що Білий дім один до двадцяти п'яти.
Ходимо з жінкою вокруг Білого дому. Тут Байден очки, оказується, оставив. Представляєте? То ми думаємо, забрати собі треба. Що, що добру пропадати, ні? Що перед вами статуя свободи. Який масштаб, зараз не подивився. Бо самому цікаво. один до двадцяти п'яти. Це, по-моєму, пам'ятник Вашингтона. Всесвітній торговий центр. І далі за ним. Блін, забувся, як називається. І далі за ним гора Вашмор. Вспомнив тільки що. Ні, дуже цікавий парк. Це найбільший парк мініатюр в Польщі. Е, хто тільки включив, то знаходиться недалеко Кельц. Десь двадцять кілометрів від Кельц. Дуже гарна експозиція. Але я бачу, ще може не закінчена. Це набирають воду або чистили. Е, знаходиться, знаєте, ні? Е, ось тут. Ні, дуже гарно. Тільки масштаб не бачу, на один до, до ста. Може навіть до тисячі. Зараз буду забути. Треба трошки було піднятись. Е, набирають воду, може чистили чи щось такого. Але дуже гарно виглядає. Масштаб до один до двохсот. Е, як називається? Пальма Юмейран. Юмейра. Дубай. Е, це Бурдж Аль-Араб. Одне з найвищих будівель в світі. Тоже в, в Дубаї. Далі Тадж-Махал, Індія. Наступна декорація. Е, Дом Святої. Дом Діви Марії. Турція. Далі теж щось Турція. Подивимося, що це таке. Ухісар в Каппадоції. Оце я наскільки зрозумів. Е, це базиліка народження Бога. Як наскільки добре перевів. Теж зараз буду дивитися. Так, це що таке? Щось похоже, що це таке? Стіна плачу.
Ну, це е, базиліка Вознесіння Господнього. Ізраїль, Назарет. Так, наступна буде е, костьол е, Богослов. Зараз перевести ще треба. Е, Благословенств. Ніби, блін, не знаю, як перевести. Тоже в Ізраїль, околиця Кафарнаум. І тут можна більшість е, все Ізраїль. Зараз перед вами базиліка гробу Господнього. Зараз обійду його з усіх сторін, кому цікаво. Це не показано, що якась будка. Е, Це в ремонті. Зараз покажу велику китайську стіну. Перед вами зараз замок Гімеї. Це найстаріша будівля Японії. І ззаді за ним гора Фуджі. Е, священна гора Японії. Ось так виглядає. Далі е, Акрополь. Зараз покажу, як називається по-польськи. Атени. А взагалі-то нормально Афіни. Зараз покажу трошечки краєвид, бо ми підіймаємося вгору. І ось так виглядає е, парк мініатюр. Е, тут знаходиться не тільки парк, так що не переключайтесь, як закінчу знімати парк, то покажу ще, е, що тут ще є. Е, також е, храм в Абу-Сімбель, Єгипет, е, статуя Ісуса Христа в Бразилії. Ну, це також не треба представляти. Знаєте, що це Сфінкс і піраміди Хеопса. Масштаб один до двадцяти п'яти. Ще бачу, є кілька експозицій. І зверху тут відкривається кафешка. Так що можна тут перекусити, сходити до туалету.
І зверху, звісно, трошечки подимається вітер. Е, Це піраміда Кукулькана. Край не помню, по-моєму, Чилі. Чи щось, а Мексика, мабуть. І храм, С- храм Сонця. Мексика. І остання експозиція — це вулкан Етна. Італія, Сицилія. Масштаб не подивився. Зараз вертаюсь. Масштаб один до тисячі. Зараз жду, поки трошки е, заспокоїться вітер. І хочу показати взагалі так краєвид на парк. Дуже гарно виглядає. Знаходиться біля Швінтокшиського національного парку. Так що ось так. Ось такий парк мініатюр. Там є кафешка, напоминаю, зверху тут. Можна купити мороженое і можна також поїсти. Що спускаюсь на низ, бо ще є що показати. Окремо тут, е, я вже може показував, е, такий парк альпіністський, можна сказати. Не знаю, як по-нашому буде, по-польськи буде парк ліньовий. Е, частина тут. Е, окремо треба платити. Е, там альпіні виходиш наверх і приїжджаєш сюди. Тут є різні маршрути. Ну, от, е, різні маршрути є, е, складності і, і коштує теж по-різному. Ззаді бачу, теж якусь гірку будують. Може, буде трошечки розширятись. Зараз вже спускаюсь, але е, Ватикан, звісно, класно зроблено. Зараз подивлюсь масштаб. А, один до тринадцяти. один до тринадцяти. Ну, чесно, велично виглядає. На цьому, мабуть, е, парк мініатюр закінчу. Зараз походжу по території, подивлюся, що тут ще є, крім альпіністського е, парку. Подивлюсь, що ще є. Ну і показую. Е, По-перше, є кіно шість D. Морожено, е, піцерія. Тут такий дуже гарний будинок. На сьогодні ще не так як кінець е, травня, то може ще не сильно буде, ну, ще не сильно тепло.
Е, соляна така штучка. Е, тенжня, тенжня. Ну, ну не знаю, як перевести. Е, це можна посидіти, по, е, подихати е, соленим повітрям. Ну і магнітики зараз. Магнітики. Зараз жінка прийде, то у нас традиція купувати е, маг- магнітики. Е, парк сам називається е, Сабат Крайно. Це парк розваг і мініатюр. Е, Це саме о- о- окремий вхід на мініатюри. І окремо можна тут за кожний атракціон треба окремо платити. Або можна в комплексі взяти. Купили ми ось такий магнітик. Пише е, Сабат Крайно. Ну, я думаю, цікавий такий. Ми починаємо по порядку. Це ось для дітей. Е, Можна тут полазити. Е, Трамполіни також. Е, Але платить, по-моєму, в касі тільки. Є всякі е, картошечку треба поїсти, бутербродики. Зараз іду далі. Взагалі тут е, на початку був відкритий горнолижний курорт. Е, Потім трошки пізніше покажу. Машинки є. Тут є менші, є трошечки більші. Так що автодром, можна покататися. А ось, о, наверно, мрія кожної дитини. Скільки різних батутів. Ну це якийсь старий, старенький. А ну є панди, є оце такий крокодил, є е, полоса перешкод, є воно котик. Ну, багато різних. Е, там е, ще бачу е, пісок щось. Там ще якась е, ці є настольні е, забавки. Е, бачите, тут ось підйомник іде, і взимку тут е, можна кататися на лижах. Це, мабуть, прибирається. Є така невелика гірка. Бачу, гірнолижна техніка. Розрівнюють. Е, б- е, ці стоять, як їх, е, що сніг накидають. Ніби невеликий, але покататися завжди можна. Завжди можна.
Ну і тут зверху ще така горка на таких подушках, можна сказати. Зараз піду зніму. Е, Біла така полоса. Е, Там з'їжджать на, на цих, ем, можна сказати, подушках. А саме цікаве, що е, тут є таке цей, що не пішком йдеш туди, а тебе, можна сказати, в- везуть. Підйомник такий. Бачите, там показано, як треба стояти. Ну і е- е- екскаватор такий, о. Екскаватор. І тут на, можна покататись на такому колесі ще. Зараз піду подивлюсь, скільки все коштує. Е, Спустився, ну, е, діти можуть погратися в піску. Всякі там е, іграшки, е, всякі є тут різні автомати. Може, навіть погуляємо в настільний хокей. Але так само треба цей жетончики, жетончики купити, мабуть, на цьому в касі. Ще до, до каси не дійшов. Так що, може, зараз і погуляємо. Ну, тут більше е, розчитано на дітей. Зараз я з цього боку зніму. Бачите, травичка. І зараз побачив один стенд. Теж хочу показати зараз. Тут таке сердечко з вазончиків хочу показати, бо зимою, взимку, взимку тут л- гі- гірськолижна траса, але я бачу, що парк мініатюр так само відкритий. Я говорив, що ці всі батути в- забираються і цей, і катаються на лижах. А так е, виглядає влітку. Так само е, альпіністський цей е, парк мініатюр. Ось так виглядає. Зараз буду дивитися ціну. Подивився я ціни. Е, Ціни на, наприклад, на різні ці на машинки, на автодром, на з'їжджання по десять злотих за раз. На батуті я такі і не зрозумів. Там можна купити так само е, для дітей, е, якби на всі горки, по-моєму, е, цей, на всі горки вісімдесят вісім злотих, на якісь окремі там сорок злотих, ну, що буде дешевше, ніж як е, по одному брати. Потім на альпіністський парк, там е, є чотири різних е, траси. Чотири різних траси. Найдешевша, по-моєму, коштує двадцять злотих. Найдорожча, най-, найтрудніша, то виходить сорок п'ять.
А парк мініатюр, е, спитався в дружини, то сказала, що заплатили ми тридцять дев'ять злотих. Так що на цьому буду закінчувати на сьогодні. Для вас був е, як це, Сабат Крайно, парк забав і мініатюр. Все, всім пока. До наступних відео.